Запиши яке-небудь число, кратне числам три і сім. Кратне числу три – це таке число, яке ділиться на три без остачі. Найменше три, потім шість, дев'ять і так далі. Кратне число сім – це те число, яке ділиться на сім без остачі. сім, чотирнадцять, двадцять один і так далі. А нам треба таке число, яке ділиться і на три, і на сім одночасно. То найменше таке число двадцять один, а потім сорок два і так далі. І таких чисел нескінченна множина кратних чисел, які кратні із трьох і семи, нескінченна множина. А тепер запиши яке-небудь число, кратне числам восьми і дванадцяти, щоб те число ділилось і на вісім, і на дванадцять. От найменше таке число двадцять чотири ділиться і на вісім, і на дванадцять, але їх нескінченна множина, і ви можете записати будь-яке. Навіть ото вісім помножити на дванадцять, і воно буде кратне. А найменше то двадцять чотири. Наступний номер дев'ятсот тридцять вісім. Знайди всі такі значення х, які кратні числу шість і для яких подвійна нерівність х більше двадцяти трьох менше сорока п'яти буде правильна. Нерівність ми починаємо і читати, і писати з серединки. А щоб записати е, умову завдання, можна використати отакий символ. Отак, три крапочки, отак, як наче поділити, але три крапочки. Це буде означати, що без остачі ділиться х на шість. І ще й цей х починаємо писати зсередини подвійну строгу нерівність більше, ніж двадцять три і менше сорока п'яти. То треба, щоб те число х ділилося на шість і було більше двадцяти трьох. А записати треба всі значення, оці, що тут в умові завдання. То двадцять чотири – це перше таке число, що ділиться на шість, а тоді тридцять, а тоді тридцять шість, а тоді сорок два, шість на сім – сорок два. І все, крапочка. То це х таке число, що дорівнює оцим чотирьом числам. Дуже легко. Далі буде.